Вітаю на C4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович, і сьогодні наш гість, лікар-психіатр Роман Пуляєв. Вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні першочергово будемо говорити про те, з чим ми, в принципі, можемо зіштовхнутися після завершення війни в контексті як колективної травми, так і такого поняття, як ПТСР, тобто посттравматичний стресовий розлад. Сьогодні вже активно піднімають цю тему і говорять про те, що, в принципі, це те, що торкнеться, напевно, кожної української родини, незалежно причому від того, чи були ці люди очевидцями, учасниками бойових дій, чи вони проживали війну в тилу або і за кордоном, тобто торкнеться кожного. Як ви вважаєте, наскільки відчутним буде вплив і де він, в принципі, проявиться?
Ну, вплив буде відчутним во всіх сферах, да, життєдіяльності нашої, як і на уровні держави, да, тобто в економічному плані, так і для кожної людини в психологічному плані. Да. По-перше, люди почнуть ідентифікувати себе як національність, да? Тобто це буде якийсь толчок, да, для людей. По-друге, у нас появляться багато інших культурних речей нових, да? Тобто ж це буде нові герої, нові пісні, нові пам'ятники, вулиці, що теж повлияє як і на наш психологічний стан. Да? Це потрібно пережити. Це нам буде в плюс в подальшому.
Якщо окремо на темі ПТСР зупинятися, розкажіть в нинішніх реаліях, протягом якого часу ПТСР, в принципі, може проявлятися і як він проявляється, тобто які його симптоми?
Посттравматичний стресовий розлад – це стан людини, який виникає внаслідок будь-якої стресової ситуації. Да? Буває він як одноосібний, так і колективний. Одноосібний – це, наприклад, коли матір узнає про гибель свого сина. Да? Колективний – це на більш масову частину населення, да? На великий відсоток населення, внаслідок яких техногенних катастроф, чи, як в нашій ситуації на даний час, це військові дії. Проявляється частіше воно приблизно через 6 місяців, да? Тобі ж повна симптоматика буде видна через 6 місяців. Але бувають стани ПТСР, які виникають відразу після стресової ситуації. Наприклад, ажіотація чи ступор, да, у людини. Знову ж пам'ятаємо про матір, яка знала про гибель свого сина. Це вона в цей момент може Замкнутися в собі, да, в своїх думках, не реагувати на оточуюче, да, і це продлиться деякий час, недовгий. Інтенсивність цього стану залежить від того, як довго людина перебувала в стресовій ситуації. Да? Тобі ж люди, які перебували довше в окупації чи воєнних діях, то і інтенсивність цього стану буде вище. І також прояви його, коли більше людина знаходиться в стресовій ситуації, то і прояви цих симптоматики виникають раніше, ніж ті, котрі були короткий час.
Ну, от якщо себе, наприклад, просканувати, як зрозуміти, що ти, можливо, вже у тебе починає розвиватися, власне, цей розлад, що тобі потрібно звернутися по допомогу.
Прояви ПТСР, першочергово, це постійні думки про цю стресову ситуацію, нав'язливі думки, ретроспективні відчуття. Тобі ж, коли, наприклад, людина йде по вулиці, чує якийсь звук, який їй нагадує вибухи, да, то вона відразу повертається в ту ситуацію, коли вона була в стресовій ситуації. По-друге, це розлади сну. Тобто буває безсоння чи кошмарні сновидіння, часті просипання вночі, астенічні прояви. Це постійне відчуття втоми, роздратованість, знижений настрій, вплоть до депресивних розладів. І асоціальна поведінка. Тобто це вживання алкогольних напоїв, вживання наркотичних речовин, кримінальні якісь дії теж бувають.
А є якісь тенденції, хто більш вразливий, скажімо, до ПТСР? Тобто це залежить від віку, від статі чи ні?
Залежить від віку, це здебільшого це до 20 років люди молоді і люди більш похилого віку. І якщо дивитися з гендерної сторони, то більш жінки. Це залежить від емоціональної сфери людини.
Угу.
Да, у кого вона стабільніше, той переживає ПТСР легко. Да? У кого є нестабільність емоцій, да, чи які більш яскраві емоції у людей, да, той переносить більш чаще ці спогади, ну, ці переживання.
Ви 20 років працювали в Херсоні в психіатричній лікарні. От з вашого досвіду, як часто і наскільки активно люди, в принципі, звертаються саме за кваліфікованою допомогою?
Ну, до психлікарні зазвичай пацієнти приходять чи їх привозять уже в психотичних станах, да, в грубих порушеннях психіки. А невротичні розлади можливо лікувати в амбулаторних умовах, але під наглядом лікаря-психіатра. Ось.
І коли є можливість у людей звернутися до лікаря
На ранніх якихось стадіях, так?
на ранніх стадіях, да, і є ще така у нас ситуація, що наші люди стигмовані по поводу психіатричної допомоги. Це почалось, мабуть, ще з пострадянський період, да, коли появилось таке поняття, як каральна психіатрія. Да? І наші люди чомусь психіатрію розуміють як якась кара, покарання. Ось. Але не розуміють, що ця служба, вона допомагає в психічному плані, в психічному здоров'ю людині.
А якісь такі найбільш поширені упередження ви могли назвати?
Наші люди бояться того, що їх признають психічно хворою людиною, да? Не розуміючи того, що це може бути не психхвороба, да? І що психіатри лікують не тільки шизофренію і біполярно-афективний розлад. Да? Це бувають депресивні розлади, це бувають і тривожні розлади, ті ж ПТСР, ті ж обсесивно-компульсивна поведінка. Ось.
Ну, тобто боятися не варто.
Не варто, да. Потрібно звертатися, тим паче, що на даний час психіатрія становиться більш приватною, частною, да, що можна прийти до психіатра вже не в психлікарню, да, а прийти на якусь приватну консультацію, звернутися до нього, щоб не бачити психіатра в якомусь білому халаті, да, там, що це лікарня, що повсюду є психічно хворі люди, да, оточують людину. Ось,
Якщо повертатися до теми ПТСР, я коли готувалася до нашої розмови, знайшла таку думку, що в принципі з ПТСР можна і самостійно вийти, якщо для цього є комфортні соціальні умови. І також помітила, що часто психологи радять на таких, скажімо, ранніх стадіях ну, просто змінити свій режим, тобто отримувати менше стресового навантаження, тобто додати, наприклад, спорт, більше бувати на свіжому повітрі, дозовано споживати новини, а не бути в стрічці 24/7. Наскільки ефективні такі поради і в який момент стає зрозуміло, що їх недостатньо і потрібно звертатися за більш кваліфікованою допомогою?
кваліфіковано. Так, вірно. Це все залежить від поглибленості цього стану. Так? Коли це рівень легких невротичних розладів, да, то можна і звернутися до психологів за допомогою, які покажуть антистресову програму, да, як над собою працювати, як ви вже сказали, і Там же і фізичне навантаження, тобі ж спорт, да, і якось відволікатися від новин наших, ось, більше прогулок, завантажити себе якоюсь працею. Тобто це все в плюс, коли це на ранніх стадіях. Да. Коли більш поглиблено, коли більш тяжкі вже стани, да, симптоматика, це депресивні, наприклад, розлади, да, чи бувають навіть психотичні включення, то це потрібно звертатися вже до спеціалістів, психіатрів.
Ми говорили про те, що бувають випадки, коли людина вдається до зловживань, так, тим же алкоголем чи наркотичними речовинами. От якщо ваша близька людина, наприклад, перебуває вже на цій стадії, коли вона не бачить для себе сенсу ні в лікуванні, ні в тому, в принципі, що вона не бачить собі місця в житті, як близькі люди можуть допомогти такій людині?
Угу.
Як їм її підвести до того, що вона потрібна і що їй потрібно, власне, повертатися до життя і потрібно звертатися за кваліфікованою допомогою?
Ну, потрібно постійно розмовляти з цим родичем, да, вказувати на те, що є майбутнє, да, і добре майбутнє, світле. А також на даний час по всій країні відкрилися такі волонтерські служби, да, психологічної підтримки. Це не лікувальні заклади, тобто тобі ж можна людині, цьому родичу предложити просто підійти на розмову з психологом. І психолог вже визначиться, допоможе він йому чи ні. Ось. Ну і звернутися, коли вони бачать, що все ж стан більш тяжкий, да, то звернутися самим до спеціаліста, і спеціаліст вже пояснить, як далі
Діяти.
діяти. Да. Я працюю в Чернівецькій обласному наркодиспансері як психіатр, да, як нарколог. Ось, і по моєму спостереженню, туди здебільш попадають військовослужбовці, які починають по поверненню додому зловживати спиртними напоями. Ось, також проявляються риси особистості людей, да, в цьому стані, да, коли вони зловживають, то психопатоподібна поведінка.
Вони самі звертаються чи переважно?
Переважно родичі привозять. Да. Знову ж я повторюсь, що в наші служби, як наркологічну, так і психіатричну, рідко коли звертаються люди самі. Да. Це повинна бути Невротичні розлади, да, тобі ж тривожні стани, коли людина усвідомлює, що їй потрібна допомога, да, то вони звертаються. При алкоголізмі, да, при психотичних станах людина не завжди розуміє, точніше, більш відсоток людей не розуміють, що їм потрібна допомога. Да? Вони вважають, що це нормально, да? Що вони випивають, да, кожен день випивають. Вживаючи алкоголь, людина просто намагається забути те, що він пережив. Да? А також, наприклад, як і діти, да, які самопошкоджують себе. Тобто вони таким способом намагаються свою душевну біль вгамувати фізичною болю.
Як проходить лікування?
По-перше, потрібно провести детоксикацію, да, людині, тобто ж вивести його з абстинентного синдрому, синдрому відміни. По-друге, в подальшому потрібно працювати з залежністю цієї людини. Да? Здебільш призначаються антидепресанти, да, щоб людина знову не повернулася до зловживання. Невеликі дози, але потрібно. Ось. Ну і знову ж соціалізація людини, да? Тобто ж це допомога родичів, допомога соціуму.
А розкажіть, як, в принципі, себе вести з тими людьми, які повертаються з зони бойових дій, в першу чергу, якщо говорити про захисників, як своїми якимись некоректними запитаннями їх не травмувати ще більше, а навпаки підтримувати?
Угу. Ну, по-перше, не питать про те, що він пережив. Да? Він повинен сам це розповісти. Тобто він розповість до того рівня, як він вважає, що до того рівня треба розповідати. Ну, по-друге, потрібно його окружити теплою, родинною теплою, да? Теплотою. Щоб він постійно був в кругу родини, даже і не тільки близьких, да? Тобто, щоб в його житті участвували і там двоюрідні брати, сестри. Да? Ось. І також соціальний фактор, тобто він повинен знайти якусь працю, роботу для себе, да? Він повинен там займатися спортом, це теж йому піде в плюс.
Якщо ще продовжувати тему ПТСР, а як щодо дітей? Як у дітей він проявляється і як, власне, допомагати?
У дітей він проявляється схоже, як і у дорослих, але є деякі відмінності. Да? Наприклад, коли у дорослої людини виникають спогади і вони починають про це розмовляти, то діти деякі можуть це розповідати постійно, але деякі діти починають замикатися в собі, да, і відсторонюватись від цієї теми. Також можна помітити, що ці діти в своїх іграх чи в своїй діяльності копірують цю ситуацію, яку він пережив. Постійна тривога. Тривога, що він знову переживе ці стани. Ось.
Як допомагати, як намагатися дитину витягти з цього стану?
Тут стратегія повинна бути як і з військовим. Да? Родинна теплота, постійно розмовляти з дитиною, да? Намагатися не показувати свої психологічні якісь негаразди, да? Після перебування в тій же окупації, наприклад. Також навантажувати фізично спорт у дітей потрібно бути. Режим дня обов'язково. Тобто, щоб він лягав в певний час, щоб їв як потрібно, да, завтрак, обід і ввечері. Ось. Прогулянки з дітьми обов'язкові, кожен вечір.
Ну, а в нинішніх реаліях не можу не запитати, якщо, наприклад, сім'я переживає втрату, як про цю втрату повідомити дитині? Тому що часто можуть казати дитині тривалий час, що ти не переживай, все гаразд, тобто дитина ж бачить, що з дорослими щось не те, але дорослі не розповідають і не кажуть прямо, що, наприклад, там, твоя близька людина, її більше немає. А говорять, що ти не переживай, там, через 2-3 місяці вона повернеться, тобто відтягується цей момент.
Ну, це помилка, тому що здебільш діти реагують більш адекватно на втрату людини, ніж дорослі люди. Тому я вважаю, що потрібно дитині казати правду відразу. Може, це не повинно бути одним якимсь словом, да? Це повинна бути якась предісторія, да? Ось, але сказати дитині, що людини більше не буде в його житті.
Тут виникає ключове запитання, як все ж таки лікується ПТСР? Якщо людина звертається за кваліфікованою допомогою, то які методи лікування їй пропонують?
Знову ж психологічна підтримка, да, підтримка психологів. На ранніх стадіях можуть допомогти психотерапевти своїми техніками, да, психотерапевтичними. І також, коли є проблематика, наприклад, зі сном чи з настроєм, я вже не кажу про розлади психіатричні, да, то потрібно приймати медикаментозну терапію. Це антидепресанти, це протитривожні препарати, анксіолітики і по потребі нейролептики.
Угу. І скільки таке лікування може тривати?
Знову ж це залежить від рівня розладу. Ось, Від 3 місяців і до півроку. До півроку. З психологами і з психотерапевтами це більш довше терапія проходить.
Для того, щоб мінімізувати наслідки колективної травми, щоб якомога менш болючими вони були і для нас, і для наших майбутніх поколінь.
Ну, перше, підтримувати друг друга, да? Спілкуватися з рідними, ось, прийняти це, да, і прийти до висновку, що це в плюс нашій нації, да, і кожній людині. Бути більш оптимістичними на майбутнє.
А що на рівні уряду можна зробити? Які ініціативи потрібно запроваджувати, наприклад? Чи достатньо сьогодні, на ваш погляд, робиться?
Це добре питання, да, тому що, знову ж, у нас є волонтерські служби, да, психологічної підтримки, а на рівні держави про це якось вони не задумуються. Да, я вважаю, що потрібно, щоб в кожному місті України були по декілька реабілітаційних центрів, да, для військових, по-перше, ось, щоб допомогти їм. Тобто потрібно запроваджувати більше таких служб психологічних і психіатричних, допустити людей до психіатрії, да, не робити так, щоб психіатрія залишалася десь за високим парканом, да, і туди дуже боязно і страшно йти. Да. Людям потрібно освічувати в психіатричній допомозі, да, що це не так страшно, як нам казали раніше.
А якщо про вас говорити, ви приїхали до нас із Херсона. В Херсоні ви 20 років, ми вже згадували, працювали в психіатричній лікарні. До Чернівців ви потрапили, наскільки я розумію, через власне повномасштабне вторгнення, тобто це був вимушений переїзд. Розкажіть, будь ласка, з якими труднощами ви зіштовхнулися, можливо, щось порадите тим ВПО, які зараз проходять цей шлях, який ви вже пройшли. Можливо, у вас є якісь поради, зауваження до чернівчан?
Угу. Ні, Чернівці дуже гарне місто, воно мені сподобалось відразу. Да, я відчув ту теплоту людей, да, які підтримували мене в перші дні, да, перебування тут. А ось, з порад, Потрібно більше спілкуватися з людьми, да, знову ж, в кожному місці знайдуться люди, які допоможуть. Ось, потрібно навантажувати себе якоюсь професійною діяльністю, да, що ти можеш робити. Подорожувати. Подорожувати це дуже допомогло нам в перші місяці. Да? Ну, тобі ми перші дні перебування, перші місяці перебування в Чернівецькій області просто їздили по області і дивилися краєвиди ваші. Здебільшого, більш того, що у нас в Херсоні другі краєвиди, да? У нас степи, у вас більш такі гірська місцевість. Тобі ж будь більш соціальним, да? І намагатися оптимістично дивитися в своє майбутнє.
Якщо повертатись до того, наскільки доступна сьогодні для українців є, власне, ось ця кваліфікована допомога, чи вважаєте ви, що достатньо сьогодні можливостей для того, щоб отримати цю допомогу? Чи не відчуваєте, наприклад, браку фахівців в своїй сфері?
Відчувається, що фахівців мало, і знову ж я повторю, що мало закладів, які б могли б допомогти людям. Да? Бо одна лікарня в місті, да, знову ж, яка має назву психіатрична лікарня, не завжди приваблює людей туди звернутися. Да? Потрібно, щоб це було більш ширше, щоб предоставлена ця допомога була більш ширше.
А як ви вважаєте, як можна розвіяти ось ці, скажімо так, стереотипи, упередження, які у людей виникають щодо психіатрії?
Ну, це ж знову на рівні держави. Ось, потрібно проводити якісь програми для людей, да, пояснюючи, що це за служба, з чим вона працює, да, що це не тільки якісь тяжкі психічні захворювання, да, що це виліковні стани, да, що з цим потрібно і можна боротись. Знову ж, психологи можуть допомогти до якогось певного рівня цього розладу. Да? А до нас, до Чернівців, приїжджають вже люди і на даний час, які перебувають в окупації вже довгий час, і вже стан їх більш гірше, ніж це могло б бути там рік тому. То потрібно більш кваліфікована, я маю на увазі більш медична допомога, да? Бо психологи – це не медичні працівники, це люди, які закінчили педагогічні заклади. У мене навіть була розмова з благодійною Організацію, да, яка має при собі психологів, і вони кажуть, що в деяких случаях їм приходиться на консультацію направляти психіатричну лікарню. Ось, ну, зрозуміло, що більшість людей не доїжджають просто туди. І ця проблема залишається разом з ними.
На завершення нашої розмови попрошу вас звернутися до наших глядачів, що ви їм сказали, як би підтримали, чого б побажали.
Будьте уважні до себе, будьте уважні до своїх родичів. Намагайтеся, щоб в ваших родинах були теплі стосунки, щоб ваші погляди в майбутнє були оптимістичні. Я вважаю, що в нашій країні в подальшому, після того, як ми переживемо цю війну, все буде добре. Буде світле майбутнє.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, що коїться з психічним здоров'ям українців в умовах воєнного стану, сьогодні обговорили з лікарем-психіатром Романом Пуляєвим.